Вів нас в Богородичному, пам'ятаю, першим йшов.
Самий перший, так. Да.
Ось ми потрапили. Це у нас Донецький напрямок. І так на багатьох напрямках: Святогірськ, Серебрянський ліс, крім Куп'янський напрямок. Він був такий з колективу один із самих молодших був в нашій групі водій, так скажемо. Підтримував, навчав, наставницький такий був. Я пам'ятаю, ну, тільки з хорошої сторони, він завжди був таким ось правильним, ось, і завжди правильні рішення приймав. Ніколи не відступав і завжди горою за своїх побратимів став, завжди.
З Андрієм були знайомими з першого дня війни. Він був справжній офіцер, справжній був чоловік честі. Дуже жалко, дуже велика втрата. Для нас це просто капець втрата. Він був нам, як мені, чесно кажучи, як батько був, він нікого не боявся, він завжди брав керівництво в свої руки. І в його всі дії завжди зберігали людей. І так вийшло, що він перший, і з ним ще один хлопчина. Оце. От. Він дуже за всіх переживав. Тільки хочемо, щоб сім'я кріпилась, трималася. Дочечка, син, дружина, тато, мама. Життя любив, дуже добра людина. Не знаю, чого так, що хороших людей завжди Бог до себе раніше забирає. Хай Богом спочиває, земля йому пухом.